Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В дванадцятому каталозі ми маємо новий аксесуар – щітка для розплутування волосся. Тобто у нас вже була щітка для розплутування волосся, а це оновлена версія. Ну, оскільки я фанат е, щіток саме для розплутування волосся, і цей, саме цей продукт е, приносить мені задоволення від використання, оскільки в мене дуже м'яке таке волосся, яке схильне до пошкодження. Е, Попередня, найстарша версія виглядала так, бачите, вона була дуже велика, і ось вона з такими трошки жорсткими такими е, зубчиками. Потім у нас була версія з такими м'якими зубчиками. Це серія Duology, якщо ви знаєте, там є ціла серія гребінок для волосся. Вона м'якенька і підходить для масажу, і, як ви бачите, вона дуже маленька і зручно носити з собою. А ось це нова версія. Зараз ми оцінимо її. Знімається. Мені здається, ця версія поєднала в собі переваги попередніх версій. Друзі, я всім дякую за перегляд. Давайте обміняємося думками в коментарях щодо нового продукту, як вам, чи зручно його тримати в руці, чи він вам більше сподобався, ніж попередня версія. Ну, і була така золотава версія, якщо ви вже її придбали, як вам новий колір? Такий ягідний. Чи сподобався? От давайте обміняємося думками в коментарях. Я буду вам дуже вдячна. Всім гарного настрою!